Вони розпівуються, бо вже за кілька хвилин виступатимуть на сцені. У Вербну неділю Народна філармонія та громадські активісти проводять благодійний марафон «Великодній кошик для воїнів».
Ми в цей день вирішили провести цю акцію, цей марафон благодійно-мистецький, на якому зібрати все, що ми можемо передати для воїнів, наших захисників сьогоднішньої української держави.
Окрім концерту, проводять майстер-класи, вчать робити писанки та ляльки-мотанки, а ще готувати ласощі.
Намотуємо ниточками. Робимо лялю гарнюсіньку, гарнюсіньку лялю.
Поки діти й дорослі навчаються чи вибирають собі сувеніри, на сцені гучно грає музика та лунають пісні. У концерті беруть участь
Митці, які їздили цілий рік по військових частинах і дали більше 200 концертів. І сьогодні і дітки, і дорослі, і артисти, і народні артисти будуть впродовж програми виступати. Сьогодні ми робимо як чергову таку акцію, яку ми вже робимо не перший раз, але вона сьогодні відбувається в формі марафону.
Диски із піснями складають у військову казку, і кожен може взяти собі сувенірний альбом, натомість поклавши в неї гроші. Сума довільна, хто скільки може. Що саме придбають для військових на зібрані кошти, організатори ще не знають.
Ми в цю казку збирали вже не вперше кошти, купували потрібне, що просять воїни, і веземо їм на передову. Просять і бензогенератори, тому ми ще не знаємо точно, перед від'їздом будемо знати, що саме більш потрібно.
І хоча марафон триває лише один день, люди, які хочуть допомогти військовим, зможуть зробити це протягом наступного тижня. Адже великодні подарунки вирушать на передову після свят. Володимир Унець, Георгій Воронов, телеканал Новин 24.